Регулярні відключення електроенергії та невтішні прогнози на найближче майбутнє спонукають багатьох задуматися над придбанням ноутбука, який би міг повноцінно замінити стаціонарний ПК. Та не усім потрібна ігрова дискретна графіка, тоді як більшості потрібні досить продуктивний багатоядерний процесор і відчутний запас пам'яті. І саме в лінійці вітчизняного бренду Prologix можна знайти пристрої з такими характеристиками. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Наприклад, модель Prologix Optima S15-125 оснащена 10-ядерним процесором Core i5 13-го покоління з інтегрованою графікою Intel Iris Xe, 16 ГБ ОЗП із можливістю подальшого розширення та SSD на 512 ГБ. Такого оснащення більш ніж достатньо для щоденних завдань – від веб-серфінгу і роботи з офісними документами чи бухгалтерськими програмами до перегляду відео. А от наскільки ноутбук гучний, гарячий і як довго працює від батареї? Про ці та інші важливі аспекти розповімо далі. Проста картонна коробка, у якій пристрій прямує до власника, доповнена боковими наліпками із вказівкою моделі лептопа, використаного процесора, об'єму постійної та оперативної пам'яті і ємності батареї. Комплект постачання включає в себе лише блок живлення, гарантійний талон та інструкцію з експлуатації. Prologix Optima S15-125 отримав матовий пластиковий корпус із ледь шершавою текстурою, яка добре протистоїть появі слідів від пальців. У складеному стані габарити ноутбука становлять 367 на 250,5 на 19,9 мм. У результаті модель виявилася трохи компактнішою за протестований раніше Prologix M15-722 і при цьому отримала дещо новіше апаратне наповнення. А от маса залишилася на тому ж рівні – близько 1,8 кг. На нижній кришці розміщено 4 гумові 4-мм ніжки з чудовим зчепленням, решітки стереодинаміків по краях і вентиляційні отвори системи охолодження. Тут також є наліпка з інформацією про параметри живлення – 12 вольт при 2 амперах, що сумарно відповідає потужності 24 Вт. Усі інтерфейси та роз'єми розташувалися на боковинах. Зліва є отвір замка Kensington, USB 3.2 Gen 2 Type-C, HDMI, USB 3.2 Gen 1, комбінований аудіороз'єм та карт-рідер microSD. А з протилежного боку передбачена пара USB Type-A 3.2 Gen 1 та гігабітний LAN-порт. Тож загалом набір інтерфейсів тут повний і цілком достатній для повсякденного використання.
Кришку Prologix Optima S15-125 можна підняти однією рукою приблизно на 135 градусів. У цьому положенні гумові вставки на торці верхньої кришки слугують додатковими опорами, хоча їхнє зчеплення з поверхнею значно гірше, ніж у основних ніжок. Водночас тильна частина корпуса піднімається на 23 мм, забезпечуючи кращий приплив холодного повітря, тоді як нагріта відводиться через приховані вентиляційні отвори біля дисплея. До речі, кришка дисплея та верхня частина основного блока трохи прогинаються під цілеспрямованим натиском, що варто враховувати під час перенесення ноутбука. Втім, подібна особливість притаманна більшості моделей із пластиковими корпусами. Повнорозмірна острівна клавіатура оснащена окремим цифровим блоком і низкою додаткових функціональних команд. Серед них регулювання гучності та яскравості, керування підсвіткою клавіш, перемикання режимів роботи зовнішнього дисплея, відключення тачпада та перехід у режим сну. Усі ці дії виконуються в комбінації з кнопкою Function. Натомість окремих клавіш Home і End, а також кнопки виклику контекстного меню тут не передбачено. Сподобалася ж наявність окремої клавіші увімкнення з вбудованим індикатором живлення. Усі клавіші натискаються легко, мають короткий хід і білу підсвітку з чотирма рівнями яскравості. Розмір літерних клавіш становить 16 на 15 мм, тоді як цифрові та бічні стрілки трохи менші – 13 на 15 мм. Загалом клавіатура забезпечує комфортне та зручне введення. Над нею по центру розташовані три додаткові індикатори – стану батареї, Wi-Fi та активності накопичувача. З одного боку їх легко помітити під час роботи, а з іншого вони можуть трохи відволікати. Тачпад має великі габарити 133 на 87 мм, а дещо шершава поверхня забезпечує плавне ковзання. Є тут і сканер відбитків пальців із високою швидкістю спрацьовування. Ця та інші версії Prologix Optima S15-125 оснащуються виключно матовими 15,6-дюймовими IPS-панелями з роздільною здатністю Full HD, відмінними кутами огляду до 170 градусів та звичною частотою розгортки 60 Гц. Мінімальна яскравість дуже комфортна для роботи у темряві, а значення близько 40% цілком вистачає для роботи у приміщенні. Через порівняно невелике охоплення колірних простірів зображення виглядає дещо тьмяним, а от середнє відхилення дельта І 94 та температура точки білого дуже близькі до еталонних показників. І хоча при погляді під кутом кольори не інвертуються, проте картинка стає помітно темнішою.
Рамки навколо дисплею порівняно невеликі, бокові мають товщину 7 мм, верхня 12, а нижня 15 мм. Над дисплеєм розташувалася 2,1 мегапіксельна веб-камера, яка отримала яскраву фізичну шторку та два отвори мікрофона. Вона вміє знімати Full HD відео, а її якості цілком достатньо для здійснення відеодзвінків. Стереодинаміки на нижній панелі звучать добре, як зазвичай, низькі частоти помітно слабші, зате деталізація та гучність на високому рівні. Вже на 30-40% можна комфортно слухати контент. Звук у навушниках також якісний і досить гучний. Ноутбук Prologix Optima S15-125 в протестованій модифікації обладнаний 10-ядерним 12-потоковим процесором Intel Core i5 1335U. Два його високопродуктивні ядра розганяються до 4,6 ГГц, а 8 енергоефективних працюють на частоті до 3,4. TDP цього чипа становить лише 15 Вт, а теоретичне максимальне споживання сягало б 55 Вт, якби не обмеження системи живлення. Вбудоване відеоядро Intel Iris Xe містить 80 потокових процесорів із частотою до 1,25 ГГц, а для оптимальної роботи графіки рекомендується використовувати оперативну пам'ять у двоканальному режимі. У тестованій версії ноутбука встановлений один 16-гігабайтний SODIMM модуль Prologix DDR4 3200, через що швидкість роботи пам'яті невисока. Втім, наявність вільного слота дозволяє легко розширити обсяг та збільшити швидкодію ОЗП. Для цієї ж цілі можна відразу обрати модель із 32 ГБ на борту. Єдиний слот для SSD зайнятий 512 ГБ NVMe накопичувачем Prologix S380. Він виконаний у форматі M2 2280, базується на 3D TLC пам'яті та підключається через інтерфейс PCIe 3.0 X4. Завдяки цьому швидкість читання досягає 3,1 ГБ за секунду, а запису 2,3. А нагрівання носія залишається порівняно невеликим. За бажання даний лептоп можна придбати у версіях з SSD від 128 ГБ до 1 ТБ. Є тут і Wi-Fi модуль на основі контролера Realtek RTL 8852BE. Він забезпечує підтримку актуальних стандартів Wi-Fi 6 та Bluetooth 5.2. За роботу гігабітного мережевого порту відповідає чип Realtek 8111H. За замовчування лептоп постачається без операційної системи. Проте на нашу версію була встановлена Windows 11 Pro, в середовищі якої проводилися усі тести.
У синтетичних тестах процесор Intel Core i5 1335U демонструє продуктивність навіть трохи вищу за колись топовий Core i7 6700K при значно нижчому TDP. Тож його можливостей цілком достатньо для виконання різноманітних рутинних завдань. Водночас у нашому випадку результати Core i5 дещо поступаються тим, що спостерігалися в інших ноутбуках, ймовірно, через обмеження потужності на рівні 15 Вт. На його інтегрованій графіці можна спробувати і пограти, але лише в HD і на мінімальних налаштуваннях. Трохи кращу продуктивність забезпечить додавання другої планки оперативної пам'яті для активації двоканального режиму. Система охолодження лептопу складається з одного вентилятора та масивної мідної теплової трубки з невеличким радіатором. При виконанні простих або повсякденних завдань температура ядер процесора трималася в межах 39-45 градусів. У такому режимі вентилятор працює надзвичайно тихо, майже непомітно. Під час практично годинного комплексного стрес-тесту температура ядер процесора не перевищувала 59 градусів, а шум вентилятора залишався нижчим за середній і цілком комфортним. Низьке нагрівання пояснюється вже згаданим обмеженням потужності процесора. Корпус при цьому залишався прохолодним, нагріваючись максимум до 38 градусів. Отже, в будь-яких сценаріях експлуатації проблем із перегріванням або шумом не виникає. Комплектний блок живлення має потужність 65 Вт. При цьому максимальне енергоспоживання ноутбука не перевищувало 21 Вт, що дуже мало. А це, у свою чергу, повинно позитивно вплинути на автономність, яку забезпечує незнімний літій-полімерний акумулятор ємністю 4825 мАч або 55 Вт годин. Він дозволяє ноутбуку пропрацювати близько 8,5 годин при перегляді відео на максимальній яскравості та понад 9 годин при мінімальному навантаженні. Такі показники особливо актуальні в умовах частих відключень електроенергії. Повне заряджання батареї займає близько 2,5 годин. Ноутбук Prologix Optima S15-125 вартістю 26 099 гривень або близько $600 оснащений 10-ядерним процесором Core i5, 16 ГБ ОЗП та SSD на 512 ГБ. При цьому на платі залишається вільний слот для оперативної пам'яті, а SSD за потреби можна замінити. Доступ до компонентів лептопа, включно з обслуговуванням системи охолодження, максимально простий, достатньо всього лиш відкрутити нижню кришку. Продуктивності процесора та обсягу пам'яті більш ніж вистачає для рутинних завдань, роботи з текстом і таблицями, веб-серфінгу, перегляду мультимедіа та іншого. Втім, через обмеження тепловиділення CPU на рівні 15 Вт його потенціал розкривається не повністю. Зате вентилятор працює тихо за будь-якого навантаження, а автономність досягає 8-9 годин.
І хоча 15,6-дюймовий IPS-дисплей не підходить для професійної обробки зображень, із базовими задачами екран цілком справляється, а порівняно вузькі рамки довкола нього приємно виглядають, зрештою, як і сам ноутбук. Зауважимо, що Prologix Optima S15-125 доступний у десятках різних конфігурацій за ціною від 19 тисяч гривень до 37 тисяч. Із процесорами Core i3 та Core i5, об'ємом оперативної пам'яті від 8 до 32 ГБ та SSD від 128 ГБ до 1 ТБ, а також із попередньо встановленою Windows 11 або без неї. Водночас такі опції, як Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, сканер відбитків пальців, 4-рівневе підсвічування клавіатури, 2-мегапіксельна веб-камера та 4 USB-порти присутні в усьому актуальному модельному ряду. Ну а як вам таке рішення з акцентом на максимальний час роботи від акумулятора? Чекаємо ваші враження та зауваження у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. Слава Україні!